Всім привіт! Ми на ринку Шувар будемо глядати ціни на овочі. Гарно. Ой, який гарний салат. По скільки він? По 55 гривень.
55 гривень.
А цибулька зелена.
Цибулька в нас акція 10 гривень. Свіженько зелена.
Акція 10 гривень. Супер. А кріп?
Е, Кріп по 10, рукула по 10 пучочок.
Кріп 10 пучок, рукола 10 пучок.
Все акція.
Це ми в 10 ряді, на 9 ряді, е, на самому початку.
Дев'ятий.
Так, редиска як- по скільки?
15 гривень.
По 15 гривень сьогодні редиска. Супер. А кріп?
Кропчик е, 20 гривень пучечок.
20 гривень пучок, це і кінза.
Кінза 150 кг.
По скільки? 150 кілограм. А ще у вас є. Що це є шпинат?
Шпинат е, 80 кг.
80 кілограм відразу на лотках, де продають зелень. А вас по чому кріп?
150 кілограм.
150 кілограм.
15 гривень в'яз.
По 15 гривень в'язка. Ось така кропу, так виходить?
Так, так.
От подивіться, 15 гривень. Так, е, а редиска ось така по 15 гривень.
15 гривень.
А цибулька зелена по 12 гривень.
12.
Хто хоче свіжого салатика, зелені є хмара. Приходьте. А по скільки салат?
50.
По 50. А по чому пекінка? По 60, а огірок? По 40. Огірочки по скільки?
47.
По 47 гривень. А порей?
60.
60, а така редиска?
16.
По 16 гривень. Капуста 68. Ще щавель є.
Так, я сюди не зайду.
А щавель?
130.
По 130. А шпинат?
80.
80 гривень. Це є дев'ятий ряд, 24 місце.
Важите, що
А по скільки помідор? По 95. Це вже наш, так? Скільки помідорчик?
95.
По 95 це вже наш помідорчик?
Сокаль.
Сокаль. А огірки?
45.
По 45 і пекінка?
60.
60 гривень. Це в дев'ятому ряді, третє місце. По чому огірок?
43 гривні.
По 43, а перчик?
Перець є 100, а є 110, є 120.
100, а такий більший 120. А це чилі? Чи який це? По 150.